Я знаю, що в мене є багато поціновувачів ролів. А як щодо лінивих ролів? Якщо цікаво, залишайтеся зі мною і приготуємо це все разом, адже це дійсно дуже просто. Тому я просто відварила рис до готовності, нічим не заправляла, без солі, без нічого, просто відварила круглий рис, але так, щоб він не був таким липким, так як ви відварюєте зазвичай для ролів або навіть для голубців. Додаю сюди дрібненько порізаний огірочок. Та треба крабові палички. У мене такі були якісь крабове м'ясо, купила такі не дуже, якщо чесно. Але для такої страви пішли. Розібрала на волокна або порізати як кому зручно. Додаю сюди сир. Далі я купила ось таку ікру мойви, щось по типу ікри тобіку, але я думаю, не то, не то, не ікра особо, але було смачно. Додаю сюди крем-сир та листя норі, яке треба порізати, подрібнити, порвати, кому як зручно. Це листя додає дійсно смаку суші. Напишіть в коментарях, чи любите роли ви, як готуєте, чи є якісь альтернативи ліниві, як я кажу. Далі, коли подрібнила, додала сюди васабі та соєвий соус. Гарненько це все перемішуємо, і в нас вийшов уже, якщо чесно, смачний салат. Я би його вже б і так би їла, брала б на листочок норі і їла би. Але діти дуже люблять теплі. Ну що ж, якщо люблять, то тоді допомагають мені і формують кульки. Формуємо, порція в мене вийшла величезна, половину я зараз приготую, а половину просто заморозила, слухайте, і тоді, коли треба, просто обсмажила і все, красота. Збиваємо яйця. І сухарі панко. У мене вони вже такі були старі, що я побачила, що там завелася живність. Побігла в магазин, купила трішки не те. Рекомендую взяти саме панко, але які вже були. Обкручуємо кожну кульку в яйці в панірувальних сухарях і викладаємо на деко. Чи духовки, чи так як я, на деко мультипечі. Я вам скажу, що їх робити реально, це так здається, що багато процесів, коли ви почнете їх готувати, повірте, воно приготується раз-два, одне за другим пішло і все готово. Далі зверху я завжди трішки збризкую ось так олією і відправляю на 15 хвилин при 200 градусах. Ви вже орієнтуйтесь по своїй духовці чи по своїй аеропечі. Це дуже швидко, просто, смачно, діти в захваті. Можна подавати, вмочувати в соєвий соус, можна зверху полити, як я полила соусом унагі. Коротше, в кого що є, обов'язково, якщо любите, так як я, додаєте ще листочки імбиря маринованого і насолоджуєтесь. Діти вже побігли шукати, вмикати фільм, пішли. Це такий, знаєте, в нас недільний ритуал. Просто швидко, смачно, моя щира рекомендація. А ви пишіть в коментарях, чи вже готували і куштували таку страву. Якщо ні, обов'язково приготуйте.